Дуже зараз холодно, в куртці, в шапці. шосте квітня. Пішов горох. Ну, це дома, звісно, це не поле. Тут все красиво. Вже яка фаза. Бач, рост трохи неровний. Чого неровний? Трошки різна глибина. Не знаю, що так вийшло. Наче як однаково сіялось. Як для города, воно наче і не печально, і для гороха. Тим більше, якби це в полі та подсолнух з таким сходом, то одні вже були б. Ось бач який. Сколько? два, чотири, шість, вісім, десять листочків вже в деяких є. Де бач, який горох. Сантиметрів п'ять-шість в рості. А деякий ще не сходить. Тобто це вже такий певний признак, що глибина була різна і різна кількість вологи. Ну, глибина, як він в довсходовому періоді перевіряв, від двох до чотирьох була глибина, дійсно була різна. І такий от довсходовий. І зараз на півдні України мають піти морози. нуль, мінус один тако, ну не морози, приморозки, скажімо так. То це дуже плохо. І плохо, що редиска так теж, бач, в відкритому ґрунті, рядочки плюс-мінус пішли ровненько. Вологи зараз вже хватає, <laughs> поливати не треба, бо спочатку її поливали. Я думаю, що її ще зарано дивитися. Давай десь прийдемо тако, де може їх як дві на кучі. Так то вона ще, ось тут їх багатенько на кучі. Вирвемо одну для теста. Тобто вона тільки в стадії нитки зараз. Набирати ще не хоче. І зараз ідуть холода. Якраз подивимося, проконтролюємо, що з цього вийде з цих холода, оце все. Нічого. Ну, цвіт красненький вже трохи дає. Погода, звісно, не дуже приємна зараз. Чесничок я показував днів десять тому, як ми його закатокували. Добре, ну зараз він зійшов, не знаю, чи він рядки так, правда, посунулись. Ну місцями ще десь не сходить, а так, в принципі, рядки вже видніються. І зразу він так як вискочив, довго пробивався, <laughs> сильно закатаний був. Ну, друге діло ось вже абрикоска. Місцями вже відцвіла, і зараз цей холод. Не то бризнем її там від болячок хорус, для прикладу. Или ще щось. Але оці холода для завязі після цвітіння це дуже погано. Так що цей год, якщо, не дай Бог, буде мінус, можливий Можливо, те, що абрикоси будуть втрачені. Бачиш, цвіт відцвітає і листочок починає йти. Вишня вона навпаки, спочатку цвіточок, бач, е, листочок кидає, потім цвіточок. Тут вже листочок такий. Тому з вишнею на півдні України завжди все в порядку. І також хочу показати рання груша. Вона вже підходить під цвітіння. І там до Пасхи на найближчі дні. Ех, така погода не дуже добра. Бач, перед цвітінням ось вже буба немає розпуститися. Ну що зробиш? Можна, звісно, соломка є. І костри попробувати пропалити. Ну я знаю, поможе воно йому чи не поможе. Там дерева, там дерева. Все таке якось потрохи. Це також черешенька, вона спочатку листок, потім цвіте. Ось наша цибулька, вона холодностойка культура, так що їй нічого не буде, навіть якщо там легенький мінус. А от наша пробна картопля, яку ми садили, щось її знову приморозки, <laughs> я думаю, що з неї толку вже буде мало. Ну, подивимось. А ось наша експериментальна картопля, одну відкопав. Вона то йшла добре, але весняні морози в мінус сімнадцять, щоб були, дали їй ефект. Деякі я на днях викапував, пробують давати, тут є ще живого трохи на неї. Ну, щось воно то, бадилля вона точно кине далі, а чи толку буде з того бадилля, вже навряд чи. Так що, скоріш за все, ми цей кусок будемо перефрезеровувати. І експеримент, можна сказати, що пройшов невдало. В січні місяці занадто рано її садить. Ось також, незважаючи на цю холодну погоду, робота гербіцида. Ну, то есть ось не кроплене, тут у нас малинка в природній середі такої росте, а тут ожина. Тут, де кусти вони ось живі, вони й живі. Там, де вони були пропавші, то вже пропали. Ну, все одно ж його вичухувати треба. На винограді він так само, навіть ось як підходив, де трошки як проприскував, думав там воздух прогнати ось. Так воно і згоріло чуть-чуть. Ядки ось. У нас також вже почав просипатися ранній виноград, вже пішли активно почки. Не весь, але ранній вже пішов. І тут знову ж таки мінус. Трохи він вже виведений на рукав, ми його не закапуємо в землю. Хоча от весною, весняний мороз це самий хужий, але в мінус сімнадцять він видержав. Нормально з рукавом. Так.
Тут не весь однаковий виноград. Це ще спить, це якийсь інший сорт винограду у нас. Там бірки були, десь не видно, як сорт правильно називається. Це у нас, я точно помню, куст Преображення. Він в кінці августа дозріває, також пішов. Так непогано. Сьогодні шосте квітня, і він уже так добре пішов. Цей виноград також в той період дозріває як Преображення, але в нього якась інша назва. Ну і на вид він трошки інший, все видно його. Теж вже почки пішли. І ці, звісно, морози що починають. Не дуже мені подобається. А це також він з ранніх, початок вересня дозріває. Мускат Отонель. Та він ще, ще, ну, ще можна сказати, спить. Вже починає, тільки-тільки починає бубнявіть почка. І знову ж така погода. Ми його вдобрювали, оприскували медним купоросом від болячок і гербіцид вже вносили на ньому. І одне фрезерування. Як ми бачимо, що ну де там е, м'яка трава кучками осталась, то таке, і ось ми бачимо, що вже йде знову трава, що знову прийдеться найближчим часом його вже фрезерувати. Ну це і пройшло, ми його в середині березня, це вже три тижні після фрезерування пройшло. Тобто вже і період такий прийшов, що його майже місяць з того моменту. Так що в селі хоч не хоч, роботи хватає. Абрикоси побризгать після цвітіння треба, щоб щось було, виноград закультивувати, щоб бур'ян в, в пояс не вирос. Картошка там уже теж ще, ще трохи тепла вискоче. Ну цю експериментальну ми, звісно, вже, скоріш за все, перефрезуємо, а там, ту, яку вже положено, вона також вже має бути на виході десь. Також ще трохи треба її вже фрезерувати. Е, не фрезерувати, а обробити, кучниками пройти, їжами. Такі вони справи в селі. В селі легко не буває. Також ще показую, як ми встановлювали цей бачок. Спочатку один, потім оцей встановили. Підняли його більш-менш на висоту і внесли капелькою. Воно видно, капелька одна, по центрі внесли азотне добриво. двісті грам на цей бачок десь приблизно давав, тут п'ятдесят літрів.
Е, два рази на оцей кусок, скільки тут, я знаю, тут під пленкою, там без пленки суниця. Е, чотириста грам добрива і сто літрів води, виходить, дав. І трохи полилось воно дощом. Так водою трошки поливалось, бо одної капельки в цей момент їй не вистачає. І все, і пішов зелений лист, розвиток і все як має бути. Вона також попала весною під морози, підмерзла. Я думав, їй прийде гаплик. Ні, слава Богу. Ну хоча бачу, один кустик, напевно, гаплик прийшов. А так більш-менш нормально. Суниця там також. Да, от диви, вона вся була отакою, як ота малесенька, навіть менше. І все, і все пішли. Там ілі удобрень менше зі корневою системою слабе було. От диви, от два тижні тому вона вся була отака, а зараз деяка отак, а деяка. Ну це один кустик, наскільки я пригадую, так осталось. Чому, не знаю. Зараз через декілька днів, як підсохне, можна буде знову використати оці пружинні граблі і прогребти оці куски, де посіви. Тобто оцей маленький бур'ян ми зможемо знову ними прорвати. Ну, зараз мокро ми ефект не побачимо. Ну, воно, як буде сухішим, прорве його чітко. Їх можна продавити. Культуру воно не вириває, вже перевіряв. А сорнячок маленький, який тільки пробує вилізти, він прорве, ну, з великою такою вероятністю. Підірве, от перед цим його вже проходили. І ефект, скажімо так, хороший. І воздух дається, і корочка збивається, і бур'янчик проривається.